Внесок Тараса Григоровича Шевченка у розвиток української державності та культури переоцінити неможливо. Він завжди вірив, що прийде час і Україна стане такою, про яку споконвіку мріяли українці. Сьогодні молодь вшановує пам'ять великого митця. Захід, присвячений українському пророку, справжньому сину своєї вітчизни, відбувся нещодавно у Луцькому коледжі технологій, бізнесу та права.
Вшанування днів Тараса Григоровича Шевченка йде вже з давніх давен. 2014 рік якраз оголошений роком Тараса Григоровича Шевченка. Вшанування пам'яті відбувається на всіх континентах. Ім'я Тараса відоме усім прогресивним людям. І сьогодні ми, молоде покоління, активно включаємося у вірші Тараса Григоровича Шевченка з тою метою, щоб визначити для себе правильний шлях. Ми стоїмо, відстоїмо ту позицію, яку відстоював Тарас Григорович Шевченко, а зокрема, любити Україну, свій рідний край, який не буде врага, не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Організація Шевченківського вечора проходить у всіх навчальних закладах, в тому числі і у нашому коледжі. До участі у цьому заході долучились студенти перших, других курсів, активні, вибрані, обрані діти, які проявили ініціативу у саме підготовці цього заходу. Ми, як літератори, як філологи, якраз наше завдання головне – розвивати творчі здібності молодого покоління, реалізовувати їхні вміння, таланти саме на сцені. Це їх згуртовує, це їх організовує, звичайно. Формується дружній колектив, чого і треба нам сьогодні. Бо якраз в суспільстві бракує доброти, довіри, взаємопідтримки. Ось, і саме такі ось заходи групового масштабу, я вважаю, вони є доцільними у кожному навчальному закладі.
Шевченко був і залишається завжди у дусі часу і подій. Його слова торкаються потаємних струн людської душі, піднімають на боротьбу і закликають до роздумів. Тож не дивно, що студенти активно підтримують ідею керівництва і долучаються до заходу.
Ми відзначаємо 200-ту річницю від дня народження Шевченка. Безумовно, це є та людина, яка є провідником української історії, української культури. Та людина, яка справді боролася за нашу свободу, за те, що ми, в принципі, боремося і зараз. Сьогодні ми вшановуємо його пам'ять на цьому концерті з нагоди, знову ж таки, 200-річчя з його дня народження. І ми готували цей концерт. Сьогодні будуть, звичайно, декламуватися його вірші. Ми будемо показувати таку невеличку сценку, яку ви згодом побачите. Це Тарас і його мати, коли він, якщо пам'ятаєте по Є якась певна розповідь в Кобзарі, що він розповідає, як запитує у матері, чому от є різні зірочки, чому одна світить яскравіше, чому інша не так яскраво.
Поет пов'язав свою долю з долею України, яка постала перед ним поневоленою, сплюндрованою різними завойовниками. Він виступив зі своїм полум'яним словом на її захист, закликав до боротьби, залишив своїм живим і ненародженим землякам важливі дороговкази.
В нашому коледжі проходить концерт, відбувається концерт пам'яті Тараса Шевченка. Ми вже знаємо, що вже як 200 років від його народження. Ми його любимо, шануємо, і цей концерт дійсно показує все те, як студенти цінують його творчість. Це не перший вже концерт, який ми проводимо, і завжди переповнюють емоції, завжди все проходить так, як ми хочемо, так, як і задумано. Я виступаю в ролі ведучої, сценка «Тарас і мати». В ній грають Тарас і мама, зображується така частинка їхнього життя. Ролі виконують студенти також першого курсу, і вони вже влилися в всі ролі, і вони дійсно так, ніби це дійсно Тарас Шевченко і його мама. Будуть декламувати вірші, буде сценка і будуть співати.
Я йду чужий одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я тут одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі.
Керівництво навчального закладу завжди радо підтримує своїх вихованців у всіх починаннях. Не стало винятком і це Шевченківське свято.
Цей захід, який сьогодні є, він у нас, в принципі, і щороку проводиться до Шевченківських днів. Це не тільки те, що ювілейна дата. Ось. Тому в нас чимало роботи відповідними і структурами, і студентським колективом приділяється саме вивченню і творчості Шевченка, і гуртки є відповідні. І, власне, студенти, які сьогодні будуть презентувати цей захід, вони теж члени є гуртка, от, який вивчає творчість Шевченка. Наші студенти також приймають участь в олімпіадах, які присвячені Шевченківським олімпіадах.
Як я пригадую, 2 роки назад вибороли на другому етапі, там перше місце навіть було. У нас вже студенти, це ж люди свідомі. Це ті, які вже мають відповідну базову підготовку, прийшли з школи на сьогоднішній день. Є в нас студенти, які самі пишуть вірш, таких чимало. Вони транслюють ці вірші на нашому медіапорталі. У нас є своє невеличке телебачення. Це, певно, не кожний навчальний заклад може похвалитися. Він у нас є, тут всі новини, тут студрада виступає, тут виступають чи презентують свої поетичні твори, чи там наші студенти, і це робиться ось в нашому закладі. <clears throat> Але, певно, і викладачі спонукають. Ну, а це ж їхні безпосередньо філологи, викладачі україністи, які сам Бог велів ось продовжувати цю роботу на протязі не тільки аудиторії, а всього життя.
Тарас Шевченко не поет однієї доби, він наш повсякчасний провідник. Він боровся у той час проти поневолювачів, проти ворогів нашого народу серед своїх земляків. Його гнівні слова й сьогодні спрямовані проти брутальних і підступних українофобів на нашій землі.